Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу познайомити з нашим деревом. Всю зимку воно стояло в очікуванні, коли стати уквітченим. Яка це пора року? Так, весна. Весною всі дерева прокидаються і розпускають свої гарні квіточки. Ось подивіться, наше дерево вже розпустило гарні квіточки, які вони ніжні, тендітні і дуже-дуже гарні. Давайте з вами намалюємо такий малюнок уквітчені дерева. Ось подивіться, як вийшов наш малюнок. Дерева вже зовсім уквітчені, кущики теж. Давайте з вами пройдемось по весняному садочку. Подивіться, що потрібно нам для роботи. Водичка, наші фарби, палітра, щоб набирати її на коктейльну трубочку. І пензлики. І ще потрібен нам наш тонований папір. Також потрібна серветочка. Приступимо до роботи. Нам потрібна коричнева фарба для малювання стовбурів дерев. Беремо її на пензлик і малюємо перший стовбур. Так. Малюємо нашому дереву середні гілочки та тоненькі молоді гілочки. Ось так. І маленький кущик. Ось. І ще намалюємо одне дерево. Теж середні і тоненькі гілочки. Ще нам потрібна фарба зеленого кольору, щоб намалювати контур наших дерев, щоб бачити, де будуть наші квіти. Ось так обведемо і трошки профарбуємо. Також і наш кущик зацвіте. Ось і домалювали контур наших дерев. А тепер подивіться, що ми будемо робити. Будемо малювати нетрадиційним способом квіти. Нам потрібна наша трубочка для коктейлю. І макаємо її в фарбу білого кольору. Подивіться, що ми робимо. Робимо такі тоненькі квіточки. Один пелюсточок біля одного. Макаємо густенько і притискаємо, наче наші квіточки вже Давно-давно квітнуть. Ось так. Ось так. Один біля одного виходять квіти. Подивіться, які гарні дерева виходять. А ще додамо на якесь дерево рожевий відтінок. Подивіться, як ми це зробимо. Теж за допомогою трубочки і нашої рожевої фарби. Ось так. Для повної композиції нам потрібно на горі сонечко весняне. Малюємо весняне сонечко. А внизу намалюємо доріжку, щоб піти і помилуватись нашим садком. Тепер ми зайдемо, помилуємося по стежці у наш садок. Ой, весна до нас прийшла, гарних квітів принесла. Пташко, пташко, прилітай, нашу землю звеселяй. Дітки, бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!